Всім привіт! З вами знову Олена Бесідовська, і я хочу з вами помандрувати по моєму холодильнику. Тут не тільки спогади про міста, які я посітила, але і є рецепти, які я дуже люблю або які мене здивували. І сьогодні це бесарабський рецепт, який називається сарма. Давайте приготуємо. Подивіться, один в один. Гарно, як у мами на кухні. А роблять сарму отакою маленькою, як пальчичок, тому що це на один укус. Дуже багато країн світу говорять, що це їх страва. І я не буду сперечатися, і в нас в Бессарабії це теж полюбляють. А зараз я проговорю, що ж мені потрібно для цього рецепта. М'ясо перемелите на фарш. Я беру свинину і яловичину п'ятдесят на п'ятдесят. А ви, якщо любите, можете подрібнити дуже міленько, це теж приймається. До м'яса підуть два інгредієнта – рис і булгур. Булгур беріть не маленький, не подрібнений. Далі нам потрібен перець. І перець беріть висушений, ну це так по-нашому, по-бесарабськи, дуже крупного помолу. Це дуже смакує, повірте. А, і аромат зачетний. Також мені потрібна перечна паста, рослинна олія, трішки зелені, цибулина і морквина, трішечки чеснока. І саме основне – це наші листочки, виноградні листочки. Отакі гарні. І в мене вони вже мариновані. Для того, щоб їх підготувати до сьогоднішнього рецепту, я їх дуже добряче вимила. З інгредієнтами зрозуміло? Якщо ні, дивіться внизу в описі, все є. А також є кнопочка лайк, підписатися і дзвіночок. Нажимайте, тицяйте, зі мною інтересно. А зараз я переходжу до приготування. Цибулю ріжемо міленько, морквину тремо на терочку. На рослинній олії підсмажимо овочі. Далі додаю фарш, потім булгур і рис. До речі, зерен і м'ясо у мене порівну. Додаємо наш перець, додаємо сіль. Коли додали всі спеції, заливаємо водичкою, щоб було на два-три пальчика вище. Тому моя рекомендація для цієї процедури – беріть сковорідку повище або казаночок, якщо маєте.
Поки наша начиночка доходить до готовності, а готуватися вона буде доволі довго, бо там булгур. Булгур готується довгенько. Ми з вами зробимо заливочку. Дрібненько кришимо чесничок. Додаємо пасту перечну і розбавляємо це водичкою. Паста повинна бути соус і не жидкий, і не плотний, а такий середній. Але якщо ви не любите гостре, то, будь ласка, залиште пасту перечну в такому стані, як вона була, без чесничку. Заправочку зробили. Тепер ми міленько нашинкуємо зелень. А для цього беремо укроп і петрушку. Кріп і петрушку. Друзі, подивіться, скільки вийшло начинки. Це дуже багато. Візьміть собі, скільки вам потрібно, змішайте з зеленню і будемо формувати нашу сарму. Відібрали, залишили на потім. Давайте спробуємо, щоб нас цього хватало вдосталь і солі, і перцю. Смачно і дуже-дуже з перцем. Добавляємо зелень. Добре вимішайте. Наша начинка готова. Тепер про листки. Беремо листочок, блискучою стороною кладемо його на досточку і беремо начиночку. Викладаємо посередині на листочок двома ручками, складаємо з боків. Оп. І загортаємо. Оп, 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 оп. Це і все. До речі, дно форми можете промастити маслом. Але якщо ви маєте надлишок листиків, то, будь ласка, можете виложити і листиками. Це дуже добре для сарми. Наступний крок – це потрібно залити нашою перцевою заливочкою нашу сарму. Духовка прогріта, сто вісімдесят градусів. Відправляємо сарму дойти до кондиції. Всього-навсього п'ятнадцять-двадцять хвилин. Чому так мало? Тому що ми начинку приготували на сковорідці. Якщо що, закрийте фольгою, щоб вони не пригоріли. Підводимо підсумки, поки сарма доготовлюється. Рецепт дуже щедрий. І, будь ласка, у вас повинна бути така кількість лист-, листочків, яка вмістить весь цей рецепт. У мене було п'ятдесят, і цього замало. Ця штука піде у мене в холодильничок і буде ждати наступної сарми.
Так, сарма до ваших послуг. Духм'яна і така гарна. Подивіться, один в один. Роблю рілс для Фейсбука і сторіс для Інстаграм. Підписуйтесь, лайкайте, коментуйте, давайте свої рецепти. Мабуть, колись зроблю і ваш рецепт на своєму каналі, якщо мені це дуже сподобається. А зараз я хочу вже презентувати, полити сметанкою, як роблять у нас в нашій щедрій Україні, в нашій щедрій Бессарабії, і показати вам, як це смакує. Неймовірно. М-м. Як же це вкусно. Готуйте, як я. Готуйте краще мене, готуйте для своїх любимих. З вами була Олена Бесідовська. До нових зустрічей в ефірі.